Ну, от зараз знаходжусь на ділянці, де посіяний е, насіннева кукурудза е, Д Н Фієста ФАО двісті шістдесят. Ну, такий стан, ну, взагалі-то він, ну, такий задовільний. Але в цьому році не обійшлось без пригод. Ну, перше, що було, ну, посів був раненький, десь там до двадцятого квітня. Взагалі-то я сію десь з двадцять шостого квітня, двадцять другий, двадцять третій роки були, що прийшлося сіяти пізненько, була холодна весна, п'ятого та шостого квітня розпочинав. Ну, а в цьому році от було раненько, до двадцятого числа. Ну, от такий стан рослин. Тут уже десь, десь десять листів. Ось така вона. Ну, але без пригод не обійшлося. Що я маю на увазі? Ну, перше, був мороз. Заморозок був, і нижні листи постраждали. І добре постраждали. А тут можна побачити. Вони такі непродуктивні вже. Це було перше. Е, і прийшлось, замість того, щоб в ранній стадії, я люблю в ранній стадії десь три-чотири листа обробляти гербіцидами. Але був такий стрес після морозів, що, ну, ще один стрес гербіцидний, і рослина була слабенька. Тому я підлічив їх амінокислотами і також додав від Ярила там активний ріст, стимулятор такий, мікродобрива, де було багато фосфору і калію, ну там трішки азоту було. Таким чином підлікував десь там на протязі семи днів, а потім вже вніс гербіцид. Гербіцид був Мілофорт Екстра від А Х Т, спрацював гарно. Е, от. А тут друге. От, якщо уважно подивитись, от такі плямисті плями он, на нижніх листках. Звертались, от верхні листочки вже чистенькі йдуть, хоча теж є сліди. Звертались до науковців, там декотрі кажуть кліщі, там ще щось. Ні, це працювала біла цикада.
Це вже точно ми встановили. І ну, вона на, на початковому такому етапі вона пошкодила нижнє листя. От зараз уже чистеньке, більш-менш. Але в мене заплановано вже взятий Канонір Дуо, інсектицид. І, ну, звичайно, там буде прилипач, звичайно, буде е, там регулятор P H, Аквапав. Буде тут і Рузвельт Турбо з азотом у трьох формах. Тут ще буде невеличке окучування. Ну, по-перше, там можуть бути вторинні коріння може бути на рослинах. Ну, і крім того, дати кисню рослинам. Я думаю, все в порядку. З понеділочка розпочинаємо. Ну, хоч ситуація взагалі-то непогана, але розпочинаємо сортові прополки. Будемо видаляти нетипові рослини. Десь в такому ж стані і Д Б Хотин. От там на слідуючому полі посіяний Д Б Хотин. В цьому році чотири гібрида. Д Б Хотин ФАО двісті вісімдесят, Д Н Фієста, на якому ми знаходимося, ФАО двісті шістдесят, Д Н Страйд, новий гібрид двадцятого року реєстрації, ФАО двісті тридцять. І ранній гібрид Д Н Кіяхі, ФАО сто дев'яносто. Я думаю, вони будуть, ну, користуватися попитом на українському ринку, і ціни будуть недорогі. Тому така ситуація із насінневими посівами. В цілому, ну так, середньо, аби не було тих стресів, не було пошкодження нижнього листя, вже було б все набагато краще. Але я думаю, що з допомогою підживлення, з допомогою механічної обробки у нас тут буде все, все в порядку. Так що чекаємо на гарне насіння.